Всім привіт! За останні 3 роки я прочитала 300 нон-фікшн книг. І ні, зараз буде не про тайм-менеджмент, самодисципліну чи силу волі, тому що, якщо чесно, це взагалі не про мене. Як не дивно, але в питанні читання спрацював м'який підхід, коли я багато чого просто перестала робити. Я сьогодні хочу поділитися саме цими практичними порадами, які допомогли мені не просто більше читати, а дійсно застосовувати прочитане в житті та отримувати нові результати. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звуть Оля, я сертифікована коуч з питань самореалізації та бізнес-коуч. І крім того, що я прочитала багато книг, я ще й написала свою власну. Друзі, варто зауважити, що до 34 років я майже не читала. Ну, крім шкільної програми, ромкомів на пляжах, детективів, щоб трошки розважитися, та декілька бізнес-книг, коли вже почала працювати фрілансеркою, створювала власні проекти. У мене не було цієї навички читати. І, звісно, що в мене були оці внутрішні сумніви, да, що є люди ерудовані, начитані, розумні, і є я, в якої немає такої навички. Я точно не та людина, яка буде намагатися це зробити за допомогою сили волі або дисципліни. Особисто для мене це не працює. Тому я почала шукати інші шляхи, як же ж можна почати регулярно читати, застосовувати це в житті, покращувати своє мислення, покращувати свої результати і при цьому це зробити екологічно по відношенню до себе. Саме цими порадами я хочу зараз з вами поділитися. Перше, що я перестала робити, я перестала себе критикувати. Я перестала себе критикувати за те, що я не читаю, я перестала думати, що зі мною щось не так. От зі всіма все нормально, всі читають, а от я якась не така, щось мені не так, треба з цим постійно щось думати, щось зробити. Я просто перестала про це думати. Я вирішила прийняти це як факт, що окей, зараз ось так, зараз в моєму житті немає внутрішньої потреби читати. І як тільки вона з'явиться, як тільки я буду розуміти, для чого мені дійсно на глибшому рівні, на рівні внутрішньої потреби, для чого мені це робити, тоді я і почну це робити. Друге, що я перестала робити, я перестала орієнтуватися на зовнішню мотивацію, на зовнішні фактори. Стала думати про те, що а що про мене скажуть люди. А от якщо я буду читати, то якась незнайома тьотя в інтернетах напише, що я молодець. Або мама мені скаже, що я молодець. Я перестала про це думати. Я перестала думати про те, ніж це потрібно там для чогось. Да, для чогось зовнішнього, щоб щось зовнішнє отримати. Знову ж таки, да, до першого пункту повертаємося. Я вирішила, що поки я не побачу на внутрішньому рівні, для чого мені це потрібно, я цього робити не буду. Моя внутрішня потреба у читанні почалася разом з повномасштабним вторгненням. Тоді, коли все це почалося, в мене було дуже багато питань і дуже мало відповідей, і я почала шукати ці відповіді в книгах. Я почала просто читати одну за одною, одну за одною, починаючи від духовної, езотеричної літератури, закінчуючи науковою літературою, я шукала відповіді на питання.
Як можлива така жорстокість? Чому все це відбувається? В чому взагалі сенс життя і в чому сенс того, що ми тут всі знаходимося, крутимося на цьому шарику? Яка в цьому мета? Це і була насправді та сама внутрішня мотивація. Так, в цьому випадку вона була під впливом, да, зовнішніх обставин, але знову ж таки це було моє внутрішнє бажання, мій внутрішній сув знайти ці відповіді саме через книги, а не через якісь інші способи. Далі моя внутрішня мотивація розвивалася разом з тим, як я розвивалася як спеціаліст. Я зрозуміла, що книги насправді для мене це спосіб навчання, що я можу дуже багато інформації знайти там і навчатися таким способом. І саме це зараз мене тримає в цій звичці продовжувати читати. Третє, що я перестала робити. Я перестала робити дії заради дій і почала робити дії заради змін. Тобто я перестала читати просто заради того, щоб читати. Я почала читати заради того, щоб дійсно щось змінювати в своєму мисленні та в своєму житті. На що це вплинуло? Це вплинуло, ну, по-перше, на вибір книг. Да? Тобто я не читала просто всі якісь підряд, або якісь бестселери, або просто тому, що хтось там щось порадив. Я розуміла, в яких темах мені потрібен розвиток, і під це я підбирала окремі книги. Це також вплинуло і на підхід до самого читання цих книг. Я розуміла, що які зміни я хочу впровадити в своє життя, тоді які книги мені треба під це підібрати. І третій момент, да, які конкретні там параграфи чи глави, чи що, яку конкретну інформацію мені треба з них взяти, і тоді які конкретні дії я можу з цього зробити. І як тільки я почала бачити оці результати в своєму житті, да, як змінюється моє мислення, як змінюються мої результати за рахунок того, що я читаю, і саме з цим підходом, це ще більше підігріває оцей дофамінчик, да, дає і ще більше підігріває цю внутрішню мотивацію продовжувати читати. І четвертий пункт, який випливає з третього, да, що я перестала робити. Я перестала дочитувати книги до кінця. Не спалюйте мене на вогнищі. Але, знову ж таки, повертаючись до попереднього пункту, да, якщо я розумію, що в мене є мета, є конкретна мета для себе щось зрозуміти, впровадити, змінити. Да? Для цього мені потрібно отримати конкретну інформацію. І ні, звісно, що іноді це буває, для цього потрібно прочитати всю книгу, а іноді так буває, що мені потрібно прочитати там декілька параграфів або там дві третини. І я так і роблю, да? Тобто я читаю дві-три третини саме того, що мені зараз потрібно прочитати, для того, щоб зрозуміти, що конкретно мені зробити. Дуже важливий момент. Я не говорю про те, що треба якось інформацію, знаєте, шматками там якось брати, да, і не зрозуміти загальну концепцію. Ні. Якщо книга описує якусь загальну концепцію, звісно, що я читаю це повністю, щоб зрозуміти цю загальну концепцію. Але якщо це, наприклад, книга з якимись окремими рекомендаціями по окремих темах, то я можу прочитати тільки те, що мені потрібно по моїй конкретній темі. П'яте, що я перестала робити. Я перестала себе дресирувати. Я перестала ставити собі жорсткі графіки читання. От раніше в мене прям були там кожного дня слоти по годині, щоб читати. Я прям себе змушувала, хочеш, не хочеш, сідай. Ну, я, звісно, що спробувала цей підхід. Ще раз запевнила, що для мене це не працює. Але все одно я перестала себе, от знаєте, думати, що якось воно повинно бути. От є точно якийсь графік, є точно якісь правила, є точно якісь там от пункти, які треба обов'язково виконати, і тоді це буде зараховано, що я прочитала, що я, знову ж таки, молодець. Тобто я перестала себе дресирувати графіками і дисциплінами читання. Так, в мене насправді і зараз є кожного дня слоти по 30 хвилин, але я це сприймаю більше як час для себе, і я знову ж таки все одно орієнтуюсь на своє бажання. І повірте, коли я з таким більш м'яким підходом до себе почала ставитися в темі читання, мені набагато більше і частіше хочеться читати. Так, звісно, що я іноді пропускаю якісь слоти, але для мене, знову ж таки, абсолютно це нормально, і я ні в якому разі себе не критикую за це і не кажу, що от знову ж таки я там не почитала. Ні. Це час для мене, час для мого розвитку, я розумію свою внутрішню мотивацію це робити, і я орієнтуюся більше на своє бажання. І останнє, що я перестала робити, я перестала шукати якусь ідеальність в цьому процесі. Я перестала ставити собі якісь ідеальні цілі, прочитати 100 книг за рік. Чесно кажучи, я навіть не знала, скільки книг я прочитала, поки мене не почали в інстаграмі мої підписники запитувати, що Оль, а ви так багато читаєте, скільки ви вже прочитали? І тоді я просто сідала і почала рахувати, і сама, чесно кажучи, була в шоці. Тому що я собі не ставлю цілей на кількість прочитаних книг. Я розумію, що я хочу змінити на якісному рівні, що я хочу змінити на рівні свого мислення, що я хочу змінити на рівні свого життя та результатів, і тоді, що саме мені потрібно прочитати. Можливо, це буде одна книга, одна думка, яка дійсно мені дасть набагато більше, ніж 10 просто прочитаних для галочки книжок. Я перестала шукати ідеальність в цьому процесі. Як воно складається, так воно складається. Друзі, одна думка цього відео. Що вам потрібно перестати робити, щоб ви могли більше читати? Якщо у вас виникають до мене ще якісь додаткові питання по темі читання, будь ласка, пишіть мені в коментарях, буду рада поспілкуватися.